Вітаю! Мене звати Ростислав Семків, я викладаю літературу в Києво-Могилянській академії і є директором видавництва «Смолоскип». А сьогодні я розповім про літературні міста, про те, як література може вплинути на місто, може вплинути на його зовнішність, може інтегруватися в його тіло. Натхнення може прийти до тебе будь-де, але літературу пишуть і видають у містах. Власне, однією з функцій міста є накопичення та розповсюдження знань, а їх носіями віддавна й упродовж тривалого часу були книги. Місто дбайливо зберігає книги в бібліотеках та університетах, пропонує їх охочим у книгарнях, ховає їх як коштовності на полицях приватних книгозбірень. Місто любить книги. Натомість книги часто зраджують місту, рвуться назовні в місцини, де пахне скошена трава, де в лапах прибою шурхотить дрібна галька або виблискують гранями льодових дзеркал понадхмарні вершини гір. Книги прагнуть далеких континентів, ландшафтів чудернацьких планет, інших вимірів, населених могутніми чаклунами та безсмертними ельфами. Проте часом книги заводять роман із містом. Тоді вони віддячують своєму прихистку, схоплюють його обриси і звуки, сповнюють яскравими постатями та карколомними пригодами. Книги несуть образи міст у вічність. Утім, далеко не всім містам пощастило з книгами про них. Багато міст так і залишаються неописаними, неоживленими, непоміченими. Будьте певні, вони чекають на свої тексти, які нанесуть їх врешті-решт на велику літературну карту. Міста мріють, що якась книга їм таки освідчиться. Вони мріють про роман. Але я тут говоритиму про ті кілька міст, які не просто переповнені літературою, а вбирають тексти в свої забруковані тіла, гордо демонструють їх татуюваннями муралів та пірсингами пам'ятників. Це міста, де література проступає крізь камінь. Звісно, багато таких. Не про всі можна сказати в короткому есе. Тим приємніше буде пізніше знаходити все нові й нові, які також розгортають себе на сторінках давніх чи й нових романів. Я скажу про Дублін, Париж, Прагу та Київ. Хоча можна було б ще й про Нью-Йорк чи Венецію, Берлін чи Ріо, чи Львів, чи Тернопіль, чи Чернівці. Наступного разу можна буде помандрувати саме туди.
Дублін – це Джойс. Ні, звісно, це також Джонатан Свіфт, що проповідував у соборі Святого Патріка, і Вільям Батлер Єйтс, що засиджувався за книгами в бібліотеці Трініті коледжу, і Оскар Вайльд, чий кольоровий пам'ятник так і прагне покпити з перехожих в парку Меріон. Це Брем Стокер, до якого щойно він покинув Дублін, почали прилітати вампіри, і це Семюел Бекет, якому, виїхавши з Дубліна, надалі все життя довелося чекати на Годо. Врешті, це Салі Руні у тій самій бібліотеці того самого Трініті коледжу. Але все ж таки Дублін – це Джойс. Серед затятих читачів існує щось наче спорт – взяти до рук книжку і мандрувати містом від локації до локації, про які в ній йдеться. У випадку з Джойсом і Дубліном такий туризм навіть регламентований і регулярний. Щороку, шістнадцятого червня, цілі натовпи охочих запруджують центр міста, читають уривки з Уліса, п'ють бургундське та їдять горгонзолу. В усіх точках, де з'являвся Леопольд Блум і Стівен Дедал, в усіх цих Деві Бернс Паб, Кеннеді's Pub, International Bar, Oval Bar, поблизу аптеки Свіні і, звісно, в башті Мартелло, в передмісті Сенді Коу, саме в тій, яку орендував колись як житло сам автор Джеймс Джойс. Джойсу є відомий пам'ятник неподалік від місця, де він винаймав уже більш респектабельну кімнату, там тепер Джойс-центр, а в старій будівлі Дублінського університету, де він навчався, тепер музей літератури Ірландії, Museum of Literature Ireland, абревіатура назви якого МОУЛІ, зумисно підлаштована, щоб нагадувати ім'я головної героїні найвідомішого Джойсового роману. Джойс та його персонажі дивляться на перехожих із численних муралів у центрі міста, з обкладинок книг. Здається, кожна книгарня Дубліна має на вітрині книгу з Джойсом замолоду. Ці образи можна побачити на різних об'єктах мерчу, а маленькі сувенірні фігурки Джойса поступаються популярністю хіба мініатюрним лепреконам та реплікам Молі Мелоун, ще одній персонажці, на цей раз популярної міської пісні. Непоганий туристичний бізнес, правда? Це ви ще не пили віскі Джеймс Джойс по триста євро за пляшку. Здається, цього гострого на язик модерністського генія варто вшановувати саме так.
Париж. Париж – місто поетів. Як писав наш класик, ти випив самогону з кварти і біля діжки в бруді спиш, а десь там голуби й мансарди, поети, сонце і Париж. Тут також вдосталь літературних пам'ятників і музеїв, проте кожен з них не набуває фотопринадно-культового статусу, як от Ейфелева вежа чи Лувр з Джокондою в ньому. Натомість знаковістю та й справжньою славою обростають локації, де творили літературний процес. Так одразу кілька місцин претендують на славу саме того, де випивав свої сорок-п'ятдесят філіжанок кави на день Оноре де Бальзак. Численні бари заявлятимуть, що в них вживали хто який алкоголь Гемінгвей та Сартр з Симоною де Бовуар. Ромово-устричний маршрут Гемінгвея взагалі можна простежити від затишних ресторанчиків на площі Контрескарп через Клозері де Ліла та бульвар Сен-Мішель до ресторану готелю Ріц, який, як подейкують, автор особисто звільнив від нацистів, включно з його славетними винними підземеллями. До слова про Клозері де Ліла. Це велике кафе побіч Люксембурзького саду, відоме тим, що давало прихисток натхненню багатьох видатних письменників і письменниць. Тут чарівні повиті зеленню веранди, проте значно цікавіше всередині. В одному з залів можна побачити особисті столики, на яких маленькі латунні таблички повідомляють, хто зазвичай пив каву чи що там іще саме тут. Аполінер, Бекет, знову ж Сімона де Бувар із Сартром. Ризикнув позбавити принагідних відвідувачів захопливого квесту, але не шукайте за цими столиками ім'я Гемінгвея. Воно є, але Гемінгвей сидів не за столом. Кав'ярняні локації Парижу давно набули статусу впливових туристичних брендів. Потік відвідувачів струмує крізь легендарні місця, багато з яких пропонують іменні улюблені страви, що так чи інакше вплинули на світову літературу. Приємно бодай посидіти в таких місцинах, чи випити кави, чи ковтнути кальвадосу, чи й почитати книжку. Багато хто й досі шукає в тому натхнення, проте більшість вдовольняється причетністю, бути там, де творилася велика література. Найпарадоксальнішим брендом у цьому сенсі є книгарня Shakespeare and Company, Вона вже давно не там, де містилася на початку двадцятого сторіччя, коли її заснувала підприємлива американка Сільвія Біч. Тобто між ці стіни, де тепер зараз ця книгарня, не приходили Джойс, Езра Паунд, і не тут Гемінгвей домовлявся про боксерські поєдинки з іншими літераторами. Це інша книгарня, що викупила ім'я отієї давньої легендарної, але потік відвідувачів від того не меншає. Здається, всі вірять, що разом із брендом сюди перекочувала й аура справжньої поезії. Але ж хіба це не так? Увесь Париж пронизує могутній драйв, спонука до високої творчості чи принаймні піднесений настрій причетності. Прага – це Кафка. Ой, ні, Прага – це Гашек, або ще кількадесят інших першорядних імен чеської літератури, австрійської літератури, хоча й не настільки першорядних, як ці двоє. Знаєте, в Празі дуже чітко бачиш, прихильником якого типу літератури ти є – серйозного і заглибленого чи легковажно популярного, або і того, і того. Втім, кафкіанський та гашеківський наративи присутні в Празі найбільше. Можна витворити собі цілий маршрут і рухатися траєкторіями того або того письменника, і вони фактично не перетинатимуться. Ну, бо маршрут Кафки пролягатиме від кам'яниці до кам'яниці в центрі. Отут він жив із батьками, а тут він жив вже сам. А тут збирався літературний салон на Старомейській площі, а в цій будівлі на Вацлавовій площі він працював у страховому бюро. Втім, ці адреси, а також кав'ярні, куди довірливого Франца повсякчас тягнув найкращий його друг Макс Брод, вочевидь, мали для Кафки доволі мізерне значення. Він жив сам у собі і власних фантазіях. Власні фантазії чи фантазми важили йому набагато більше, ніж вся кава світу. Навіть найзатишніша його крихітна кімната на Златій вуличці, куди, не сумнівайтесь, потоками водять туристів, була не більш як зручним прихистком, щоб заховатися від всього світу і писати. Кафка жив у Празі, але Прага в ньому не оселилася. Ніщо із цього повсякчас гамірного, динамічного міста не мало вирішального значення для його творчості. Проте місто шанує Кафку, й три адреси, пов'язані з його іменем, зринають у більшості навіть не літературних екскурсій – два пам'ятники та музей. Давніший з цих пам'ятників зображає маленьку людину, що керує великим безруким і безголовим туловиськом, схожим на голема, який, як ми знаємо, також із Праги. Це алегорія анонімності та відчуження, якими пронизано вже все двадцяте сторіччя, візуалізація жорсткої розполовиненості сучасної людини.
Другий пам'ятник також символізує фрагментарність, проте є більш оптимістичним. Це велетенська голова Кафки, встановлена перед бізнес-центром Квадріо, складена з блискучих площин, які постійно обертаються, не даючи образу автора набути завершеного вигляду. Втім, принаймні двічі на добу площини співпадають, і тоді таки можна побачити Кафку. Іронічний оптимізм для тих, хто хотів би зробити відповідне фото. Також іронією просочена вся творчість Кафки, кафкіанською іронією. Нарешті музей. Він на протилежному березі Влтави, теж повністю кафкіанський, такий дивний, мінімалістичний, з м'яким освітленням та безліччю книг і рукописів. Справжній світ Кафки. Натомість маршрут Гашека пролягає тими районами, що раніше були радше передмістями – Сміхув, Панкрац, Виноградув. Останній на початку ХХ століття став осідлістю празької богеми. Скажімо, тут є дім-музей братів Чапеків. Неподалік мешкали українські емігранти, дехто з яких входили до празької поетичної школи. А маршрут Гашека триває від ресторації до ресторації. Багато з них досі існують і плекають спомини про Швейка, як, скажімо, та, в якій починається дія бравого солдата, називається «Під келихом». До речі, в іншій ресторації, у «Золотому літрі» на вулиці Бальбіновій, збиралися анархісти, до яких свого часу належав і Гашек. Саме тут ним була пізніше створена жартівлива партія поміркованого поступу в рамках закону, на засіданнях якої ніхто не міг виголошувати промови тверезим. Цікаво, що саме тут з Гашеком міг познайомитися Кафка, якого авантюрний Макс Брод, це факт, водив дивитися на отих страшних анархістів. Гашек якраз був плоттю від плоті Праги, такий самий гамірний, веселий, активний, в курсі всіх новин і пліток. Найкращий журналіст, найкращий фейлетоніст, гуморист свого часу. Його пам'ятник у Празі також кумедний. Фактично це пів коня, з якого виростає пів письменника. І це чи не єдиний пам'ятник, власне, письменнику Гашеку. Натомість бравий солдат Швейк, як писав один із дослідників цього феномену, давно крокує планетою. Принаймні в багатьох навіть українських містах є бронзові постаті Швейка, кнайпи Швейка, а в Празі щороку восени збираються одразу багато швейків на фестиваль Швейковіни. Адже всім досі хочеться перехилити черчину другу з бравим солдатом, що переміг сміхом страшну війну.
Прикметно, що Швейк починався у Києві. На вулиці Володимирській і досі є пам'ятна дошка про перебування тут Ярослава Гашека в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, і саме тоді він почав перетворювати персонажа своїх довоєнних фейлетонів у героя гумористичного роману. Проте Київ має вдосталь і своїх літераторів, пам'яті про яких, щоправда, постійно доводиться вести війну з літераторами чужими. Літературні маркери Києва або вкрай офіційні, або хіба потенційні, такі, що ще мають бути встановлені. Втім, державних пам'ятників не так вже й багато, літературних пам'ятників. Шевченко біля університету і на узвозі, Сковорода внизу узвозу, Котляревський на Лук'янівці, Леся Українка на Печерську, Максим Рильський далеко в парку на Голосієво. Гоголівських пам'ятників чотири. Це сумний Гоголь на лівому березі і веселий на тому ж узвозі. А ще можна відшукати гоголівський ніс, що прибіг сюди зовсім з інших, вочевидь, менш комфортних контекстів, і пташку, яка долетіла до середини Дніпра. Але це фактично й усе. А суто київських письменників, які написали про це місто першорядні тексти, таки вистачає. Десь обов'язково мають з'явитися, як не музеї чи пам'ятники, то мурали. І такими мають з'явитися і Нечуй, і Зеров, і Винниченко, і Підмогильний, і Домонтович, Яновський. Григору Тютюннику є невеликий барельєф на узвозі, найбільш літературній вулиці міста. Поки що даються взнаки, але незабаром забудуться чужі письменники, хай би який стосунок вони мали до нашої столиці. Вони все рівно вважали це місто провінційним, а тому й пішли собі геть, потягнувши за собою тепер і свої вайлуваті гранітно-бронзові втілення. Бо якщо текстів письменника більше не читають, то й пам'ятникам йому тут робити нічого. А найбільш живий літературний пам'ятник Києва відображає парадокс. Проня Сірко та Свирид Голохвастов замешкують чільне місце на верхівці узвозу. Левицький зі Старицьким хотіли висміяти цю недолугу парочку, але українці люблять бурлескних персонажів ще від часів Енеїди. То й полюбили й цих. До жодного пам'ятника нема такої черги на фотографування у активні туристичні дні. Вони уособлюють одну з іпостасей – парсун Києва. Це його бадьоре обличчя, що не кривиться гримасою навіть перед страшними випробуваннями. І навіть час над ним невладний. Література долає час.
Чи не найважливіша з функцій мистецтва робити людський досвід тривким і тривалим? А оскільки міста є вагомими осередками зберігання та примноження цього досвіду, вони всотують у себе і літературу. Варто лише уважніше прислухатися до вічної розмови, яку тихцем провадять міста, й у ній оживуть і персонажі багатьох книг, і долі їхніх авторів та авторок. Підписуйтесь на канал «Конструктив», тут буде ще багато цікавих і корисних відеоесеїв.